Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і в цьому відео я розкажу та покажу, які я в'язала сумки з крученої рафії. Кручена рафія являє собою ось такий шнурочок з двох ниточок. Виробники заявляють, що це перероблене листя пальми, по суті папір. Вона дуже міцна і жорстка, але в той же час з неї виходять дуже легкі вироби, тому можна сміливо в'язати великі сумки. Для новачків я би її не рекомендувала з одного боку, через її жорсткість, навіть можна натерти пальці. Але, що цікаво, моя сама перша сумка, взагалі, яку я зв'язала перший раз, вона була з крученої рафії. З тих пір я вже зв'язала сумок кілька різних, і далі в відео я їх покажу і коротенько опишу, як їх в'язати. Рафія продається в таких пасмах, і їх потрібно перемотувати в моточки. Готові деталі з рафії треба обов'язково відпарити, вони просто приймуть зовсім інший вид, стануть гладенькі і рівнесенькі, ось так як на відео. Парити гарячою праскою з великою парою через якусь тканину і потім розрівняти деталь руками. Такі круглі сумки в'яжуться досить просто. Потрібно зробити два кола однакового діаметру, потрібно ну, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, побільше то вже буде тридцять-тридцять п'ять. І довгу таку прямокутну планку, яка буде прив'язуватись ось по цій стороні. Отак. Коло можна в'язати галочками в розкол, або ще я в'язала узором верблюд, він в'яжеться по спіралі, так як ви бачили на сірій сумці, виходить дуже гарний такий рельєфний узор. А бокова планка, яка являється і денцем, в'яжеться звичайними поворотними рядами, стовпчиками без накиду. Для сірої сумки я ще робила підкладку, яка робиться так само просто. Я брала два напівкола, дві штуки, потім одну кишеню, яка була трошки менше, вона була ось такого розміру, теж напівколо, як боковини для сумки, але коротшу. І знову ж таки довгу прямокутну полоску, яку так само пришивала тут по боках, з другого боку другу половинку. Тут вирівнювала зрізи, загинала їх всередину, прошивала і пришивала до сумки. Чудова підкладка, гарно вона пасує до тої сумки і дуже зручна в використанні.
Ну і, звичайно, кручена рафія чудово підходить для сумки Сахара, на яку в мене є докладний майстер-клас на каналі. Тут я зв'язала зразок з трьох кольорів, і такі рельєфні стовпчики дуже гарно виглядають з переходами кольору. Напишіть в коментарях, що ви в'язали з рафії, або що би хотіли зв'язати. Подивимося, скільки нас таких є поціновувачів крученої рафії.